Осередок адреналіну, драйву та швидкості. Цими вихідними Чернівці знову приймали кращих мотокросменів країни. На трасі «Суперкрос» проходив другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста. Захоплюючі швидкісні заїзди, шалена конкуренція та підтримка глядачів створили незабутню атмосферу. Участь спортсменів з різних куточків України та закордонних гостей підкреслила високий рівень змагань, що об'єднали всіх поціновувачів екстремальних видів спорту. Тож, як це було, дивіться вже за мить. Чернівецька траса «Суперкрос» знову стала місцем проведення захоплюючих змагань, які щоразу перетворюються на свято для всіх поціновувачів технічних видів спорту. Адреналін, драйв і шалена швидкість. У вихідні Чернівці стали центром мотоспорту, прийнявши другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців. Змагання об'єднали спортсменів з різних регіонів країни, а також закордонних гостей. Не тільки азарт і конкуренція, але й надзвичайна підтримка глядачів зробили ці змагання особливими. Як відзначив генеральний секретар Федерації мотоспорту України Олександр Пащинський, головним завданням федерації є збереження мотоспорту в країні, оскільки навіть в умовах війни на технічні види спорту покладається особлива місія.
Такі змагання саме в цей час непростий дуже важливо проводити, тому що ми все-таки виховуємо нашу молодь, ми даємо можливість, щоб наша молодь росла, навчалася і вчилася все-таки їздити швидко і представляти також нашу країну на міжнародній арені, не тільки на українській, а й також на чемпіонатах світу та Європи.
Організатори відзначають, що підготовка чернівецької траси була ретельною з дотриманням усіх стандартів безпеки, а спортсмени різного класу завжди особливо готуються до виступу на трасі «Суперкрос».
Сьогодні виступають маленькі діти від п'яти років, завтра юніори до шістнадцяти років будуть, до двадцяти одного року. І також квадрики, коляски, ну і наші професіонали будуть самі потужні мотоцикли ем ікс один, ем ікс два. Ветерани, аматори, багато класів. Ми повністю переобладнали нашу мототрасу. Ми хочемо показати, що на ній можна проводити чемпіонати Європи, чемпіонати міру. Тут повністю перероблені трампліни, прямі, все обладнання, трибуни для зрителів. І тому ми хочемо показати, що наша траса достойна, щоб проводити тут мирові змагання.
Олег Скрипніков нагадав, що змагання такого рівня не відбувалися без постійної підтримки партнерів, які допомагають розвитку технічних видів спорту у Чернівцях.
Наше товариство постійно на постійній основі підтримує розвиток та проведення змагань технічних видів спорту в Чернівцях і в Україні.
Станом на сьогодні ми проводимо другий етап чемпіонату України та кубок міста Чернівці на трасі Суперкрос. Ми підготували одну з кращих трас в Україні і маю надію, що одну з кращих трас в Європі. Це відгуки спортсменів. Станом на сьогодні ми підтримуємо розвиток технічних видів спорту і будемо продовжувати розвивати технічні види спорту в Україні, в Чернівцях і в Буковині, і підтримувати славу Буковини як центру розвитку мотоциклетного спорту, автомобільного спорту і підтримувати справу Михайла Еммануїловича Ротаря, який це все започаткував.
Цього разу змагання мали й важливу соціальну місію. На фронт буде передано багі, що допоможе нашим захисникам у бойових умовах. Шершень поєднує в собі легкість і маневрованість класичного багі з міцністю і надійністю військової техніки. Його компактні розміри дозволяють швидко переміщуватися на складних ділянках фронту, а потужний двигун забезпечує високу прохідність навіть у найважчих умовах. На змаганнях також були присутні спортсмени з Покровська, який наразі постійно перебуває під ворожими обстрілами. Їхній тренер Валерій Доценко підкреслив, що навіть у складні часи не варто опускати руки. Важливо підтримувати дух та рухатися вперед, долаючи всі труднощі.
Треба жити і, і отримувати від життя. Що воно дає нам, хлопці, дівчата займаються спортом, вони його люблять, я його люблю.
Також у змаганнях взяв участь спортсмен з Молдови, який зазначив, що його вразили як високий рівень організації, так і масштаби заходу.
Очень подготовлено, поэтому и сюда едем.
Тут завжди все дуже добре підготовлено, тому сюди і їдемо. Як завжди, тут все на рівні і зустрічають нас дуже гостинно.
Потому что обычно здесь все на уровне, здесь нас встречают очень гостеприимно.
До слова, змагання в Чернівцях стали не лише спортивним святом, але й важливим символом єдності та стійкості. Мотокрос показав, що сила духу, відданість справі та підтримка спорту можуть об'єднувати людей і надихати на нові перемоги, як у спортивній боротьбі, так і в боротьбі за мир і незалежність України. Діана Добинда, теми дня, Т В А.